Друзі, привіт! Нещодавно я у себе в телеграм-каналі запитав у вас, які ж мені теми поставити в свій контент-план. Хотів, щоб ви мені в цьому всьому допомогли. Дякую вам за неймовірний відгук. Близько ста повідомлень ви написали, всі ідеї круті, щось відберу і зніму. Але дуже багато повідомлень було про те, що я повинен зняти про різні там торгові, економічні або рекламні війни. Ну, типу щось там США проти Китаю в торговій війні, або там Пепсі проти Кока-Коли в рекламній війні і так далі. Але я вирішив, що це буде надто просто для нашого з вами дозвілля, так? І е, я придумав зняти відео про справжню рекламну війну, яка триває буквально зараз з артилерією, авіацією, повстанцями, спецслужбами, військовою хунтою і мільярдами баксів. І вона триває прямо зараз, і ніхто у нас не пише про цю війну, хоча вона зараз у розпалі, і її кульмінація була буквально дев'ятого квітня. Готові дізнатися, що це? Поїхали!
Андрюха, а ти не знаєш, скільки дадуть в ломбарді за матрас "Шарм"?
Матраси Шарм безцінні. Причина цій війні, про яку я вам зараз розповім, це схемний трафік. І почнемо ми з вами з розбору того, що таке взагалі схемний трафік. В минулому відео, де ми з вами розбирали правильну схему регуляції казино, я трохи захопив цю тему. Але ну, не до кінця її розкрив. Схемний трафік – це недобросовісна реклама казино, яка обіцяє гарантію виграшу для гравця. Його аналогом або доповненням є ще каперський трафік – це недобросовісна реклама ставок на спорт, яка також гарантує вигідний результат для того, хто буде робити ставку. В чому суть схемного трафіка? Фактично, рекламодавець у своїй рекламі схемного трафіка каже, що я такий-то, такий-то великий гуру казино, який зламав казино, який знайшов секретний алгоритм цієї гри, я знайшов спеціальний підхід до певної гри, треба поставити п'ять разів на чорне, сім разів на червоне, потім крутанути ще один раз рулетку, і тобі випаде е, саме той колір, який ти загадав. Або рекламодавець каже, що ти повинен поставити там в певному слоті двадцять п'ять центів і прокрутити десять разів, потім п'ятдесят центів прокрутити п'ятнадцять разів, потім один долар прокрутити двадцять п'ять разів, потім два долари прокрутити сто разів. І отримаєш джекпот. Автомат буде взломаний через те, що я знайшов такий крутий алгоритм. Ну або якщо це креш-ігри, можливо, ви знаєте, що це, то в креш-іграх продається рецепт того, який буде наступний коефіцієнт у розіграші. Це надзвичайно велика індустрія, насправді, вам, можливо, здається, що це таке якесь мілке хуліганство, так, але ні.
Ця індустрія вимірюється в сотнях мільярдів доларів. В цій індустрії працюють актори, які грають ось цих типу там гуру казино, вони постійно спілкуються, відповідають на запитання, знімають повноцінні блоги, так? Е, вони там себе позиціонують як геніальні математики або круті програмісти, чи там якісь загадкові хакери, чи щось таке. Є кол-центри, оператори чатів підтримки, і ця індустрія, вона процвітає в багатьох країнах світу. Для цієї діяльності є навіть спеціальні сі ар ем-системи, які оптимізують обробку цього схемного трафіка. Саме е, країни третього світу займають перше місце в процвітанні такого трафіка, і в обробці такого трафіка, і в клієнтах такого трафіка. І саме вони найбільше від того всього потерпають. Адже, ну, по суті, неграмотне суспільство, йому легше повірити в те, що існує дійсно якийсь метод для того, щоб обдурити казино, або якісь договірні матчі, які продаються в телеграм-каналах за п'ятдесят гривень, грубо кажучи. Якщо ви хочете дізнатися, наскільки це популярно, то можете прямо зараз піти в Google і будь-якою мовою загуглити обробник схемного трафіка, або навіть вони часто шифруються і просто пишуть обробник трафіка, і подивитися, як багато вакансій є на цю тему. Часто вони ще пишуть просто оператор підтримки або оператор е, чату, ну щось таке, так, і там по контексту можна зрозуміти, що це саме схемний трафік. В цьому типу, типі реклами є дуже багато гачків, на які ведуться жертви. Наприклад, коли ви запитаєте у цього актора, який там грає цього великого математика-взломщика, для чого йому ділитися зі мною такими крутими знаннями, він вам скаже, що я тобі буду продавати сигнали на ці схеми, так, а ти мені будеш платити всього-навсього десять відсотків із усього, що ти заробиш. Скажу вам по секрету, цей трафік надзвичайно поганий, і навіть казино, закуповуючи цей трафік, несе дуже багато ризиків, хоча воно і чинить недобросовісно, але воно разом з тим і ризикує. Адже неефективність такого методу гри очевидна навіть найтупішому гравцеві буквально із перших декількох ігрових сесій. Гравець просто починає розуміти, що це все не працює. Але і виплата від казино для арбітражників, які проводять такий трафік, вона досить таки низька. Вона набагато нижча, ніж органічний трафік, який вони проводять. Е, тому, в принципі, це, знаєте, метод просування продукту, мається на увазі казино, який працює на математичному очікуванні. Е, як це працює? Грубо кажучи, вам приводять десять тисяч клієнтів, які е, програють на цих схемах е, певні гроші. Так, із, із цих десяти тисяч клієнтів е, виплачуються тільки ті, які окупилися для казино, і в результаті у казино залишається із десяти тисяч там сто клієнтів, які грають і надалі, і вже приносять щось зверху оплаченого бюджету на рекламу, окуповуючи всю ту іншу дешеву когорту. Зі схемним трафіком бореться дуже багато країн. Індія, наприклад, запускає соціальну рекламу в соціальних мережах і пояснює, що не можна вестися на такі марні обіцянки. Бразилія знімає документальні фільми робить публікацію у пресі. США та Ізраїль ловлять фігурантів такого, таких схемних, я не знаю, таких схемних ферм, так, в аеропортах і затримують їх в аеропортах. А Китай, а Китай за допомогою своєї розвідки знаходить таких людей і вимагає їх арешту або ж арештовує їх сам на території тієї країни, де вони це все роблять. Або ж вони можуть шантажувати уряди країн, де такі організації знаходяться. І цей шантаж доволі таки ефективний в плані Китаю. І саме про Китай зараз ми з вами поговоримо, як ви могли й додуматися. Все почалося у дві тисячі двадцять першому році. У М'янмі стався державний переворот і до влади прийшла воєнна хунта. Я зараз не буду Владленом Мараєвим або Олександром Алфьоровим, і про е, характер цієї воєнної хунти я дуже багато розповідати не буду, та про історичні е, моменти, які до цього всього спонукали, я також не знаю. Факт залишається фактом. В країні стався переворот, до влади прийшли військові. Ясна річ, що проти воєнної хунти почали підніматися деякі повстання, е, були об'єднання, там їх, по-моєму, було три великих, вони такі називаються, Братство трьох, чи, по-моєму, їх було чотири, і вони називалися Братство чотирьох, але щось таке, так? Ці об'єднання налічували близько двадцяти тисяч добре оснащених бойовиків. Де вони брали зброю, це такий невеличкий секрет. В плані того, що їх зараз підтримує Китай, давайте подумаємо, де ж вони брали зброю? Ну, десь вони брали ту зброю, так? І за два роки боїв, тобто із двадцять першого року і до сьогодні, вони суттєво потіснили військову хунту М'янми. На сьогодні вже майже розбита поліція та Нацгвардія М'янми, і залишається лише військовий костяк, який тримається на декількох м'янмар... м'янмарських олігархах. Е, наразі хунту рятує лише те, що вона має авіацію, а повстанці її не мають. Хоча, що я кажу наразі, вже пройшло дев'яте квітня, коли ви це дивитеся, дев'ятого квітня там дуже багато чого вирішилося. Все це разом, що відбувається з з демілітаризації М'янми чи з повалення режиму хунти М'янми, так? В китайській термінології це називається операція десять двадцять сім. Це поступовий вже трьохрічний наступ на м'янмарську хунту. Цей конфлікт дуже добре регулює зараз Китай. Номінально він і до цього був якби медіатором, так, посередником між двома конфліктуючими сторонами. Він проводив постійні круглі столи, вимагав перемир'я і так далі, просив усіх помиритися, стати простішими і так далі. Але обидві сторони казали, що та сторона порушила це перемир'я, тому відновлюються бойові дії, продовжувалася війна, ну і так це все колотиться більше двох років. Але давайте підемо ближче до конфлікту зі схемним трафіком. Чому я тут вам розповідаю зараз про війну? В момент військового перевороту у дві тисячі двадцять першому році військова хунта почала, коли отримала владу в М'янмі, почала шукати фінансування своєї М'янми. І вони собі так задумували, коли влаштовували цей переворот, що вони будуть користуватися корисними копалинами, які є у М'янмі.
Е, зробили на це ставку. Але не так сталося, як гадалося, через те, що корисних копалин у М'янмі дійсно багато, але ніхто їх не хотів купувати у держави, яка набула влади таким чином. І Китай відмовлявся з ними торгувати. А ви розумієте, що в тому регіоні, якщо з тобою не хоче торгувати Китай, то в принципі з тобою ніхто інший не захоче торгувати, щоби не отримати певних китайських санкцій. І тому м'янмарська хунта, по суті, залишилася без зовнішнього фінансування. Але їм треба було якось підтримувати себе і рости. Вони чомусь не подумали так, що Китай не захоче з ними торгувати, коли вони отримують владу силою. І тому хунта вирішила займатися кібершахрайством. Як вони це зробили? Досить таки швидко, досить таки органічно. Вони зв'язалися з китайськими мафіозі, з очільниками великих китайських кримінальних груп і сказали: от є пару регіонів на кордоні з Таїландом, подалі від Китаю, щоб вас не захопили, так, китайці там і не витягли вас за шкірки з нашої М'янми. Ми вам виділяємо землі на кордоні з Таїландом, організовуйте там, будь ласка, свої злочинні організації і займайтеся кібершахрайством, яким тільки хочете. І ми вам ставимо там своїх гауляйтерів, це там генерали, губернатори і так далі, м'янмарські. І ці м'янмарські губернатори будуть це все контролювати за долю. Найпотужніші кримінальні кіберклани перебралися до М'янми, привезли з собою дуже багато людей, це сто двадцять тисяч чоловік, на секундочку, переїхало до М'янми з Китаю. Добре, можливо, ви от зараз ще досі не розумієте масштаб через те, що ну якось в Азії сто двадцять тисяч чоловік це не так уже й багато, і якесь кібершахрайство, мабуть, це все довго. Ні. чотирнадцять мільярдів доларів чистого прибутку генерували ось ці схемні ферми в М'янмі, які організували китайські мафіозі. Це те, що вдалося підрахувати спецслужбам, тобто із рахунків китайців на рахунки М'янми перетікало чотирнадцять мільярдів доларів щороку. Як вам? Ну, вже приблизно зрозумілий масштаб, так, цієї індустрії, і це тільки Китай. Десятки тисяч пристроїв, десятки тисяч людей почали свою роботу по роздяганню китайського азартного гравця, створювалися чорні казино, створювалися схемні офери. Ці схемні офери оброблювалися в М'янмі, і грошики із наївних китайців летіли на рахунки наївних мафіозі в М'янмі. Почався рекрутинг також з інших країн через те, що дуже швидко ті сто двадцять тисяч людей вже почали не справлятися з об'ємами того, щоб охопити двомільярдний ринок. Так? Почався рекрутинг з близьких країн, це і Індія, і Камбоджа, і Узбекистан, і Таїланд, і Таджикистан, Малайзія, і індустрія просто росла дуже великими темпами, і М'янма просто захопила чотири міста. Чотири міста під е, ось цей схемний арбітраж. Найбільший центр схемного трафіка на сьогодні називається «Тигр, що крадеться». Він був домінантом, так? І його лідер Мін Сюєчан.
Треба уточнити трохи тонкощі цієї атмосфери, яка відбувалася в М'янмі. В цьому конфлікті не було однозначних позицій, дуже така була е, човникова дипломатія в вирішенні цього конфлікту, через те, що ясна річ, що Китаю не подобалося кібершахрайство, яке прямо у них під носом відбувається з їх громадянами. Центри схемного трафіка працюють в М'янмі під патронажем хунти, тобто, як я вже й казав, ними завідують губернатори, генерали і інші е, чиновники із М'янми. Китай постійно висував претензії хунті з цього приводу, але хунта М'янми, ну, якби не хотіла врегульовувати цей конфлікт, влаштовувала себе дурачка, казала, що ну, ми нічого про таке не знаємо, можливо, там щось і є в якихось мілких масштабах, але ну, це ж таке, в кожній країні це є, так? Але час від часу Китай надавлював на, на болючі точки М'янми і казав, ми вам обріжемо те-то і те-то, деталі я точно не знаю. І М'янма погоджувалася видавати людей, які займаються схемним трафіком. Перший такий великий транш е, був у е, жовтні минулого року. Тоді, е, значить, М'янма видала сорок одну тисячу людей Китаю. Китайці під це все діло побудували поліцейські відділки, де вони досліджували цих людей, по суті, фільтрували їх після екстрадиції, запитували їх, розпитували, проводили свої слідчі дії, і вони дуже швидко, буквально протягом місяця, сказали: слухайте, ви нас не тримайте за дурачків, ви нам дійсно передали дуже багато людей, але ці всі люди – це люди низької ланки, це просто-напросто люди мавпи, які сидять за монітором і клацають буковки, і, значить, вони ніяких рішень не приймають. Ви, звичайно, молодці, що повернули нам так багато кримінальної молоді, але це не те, на що ми розраховували. Також Китай та західні експерти постійно стверджували, що в цих схемних центрах є надзвичайно велика кількість цифрового рабства, тобто людей, яких проти їх волі утримували у цих великих містах схемних, і там просили їх, щоб вони займалися цією незаконною діяльністю. Не знаю, чи це правда, чи це чи ні, через те, що ну, психологія людей, які працюють в такій сфері, це окрема тема, але є багато свідоцтв про те, що і правда в цих схемних центрах було дуже, дуже багато облаштованих приватних в'язниць або просто кліток з бамбука. Але знову ж таки, для М'янми це звичайна річ. І це не могло бути приводом, так, цієї екстрадиції. І в листопаді минулого року, після того, як М'янма пару разів просто надурила Китай, подумала, що вона розумніша, ніж Китай, чи через свою жадібність не хотіла ділитися цим шматком, Китай просто-напросто психанув. Вони вийшли із офіційною заявою і сказали, що у нас уже все пораховано, ми все знаємо, на вашій території знаходиться сто двадцять тисяч осіб, які працюють на шах-, шахрайських сайтах по Китаю.
Офіційно в листопаді минулого року китайські спецслужби проникли на територію М'янми, в місця ті, що контролювалися хунтою, щоб зайти на територію цього схемного центру, який називається «Тигр, що крадеться», для того, щоб звільнити звідти китайських заручників, які нібито там сидять у бамбукових клітках і їх не випускають. Але на секундочку, операція китайських спецслужб – це не те, що ви собі там, можливо, уявляєте, там де п'ять-десять чоловік в темних костюмах перебіжками туди пробігли. Ні, вони туди зайшли кількістю більше ста бійців і проводили там рятувальну операцію на території цього самого міста Лаукай, де зосереджені ці схемні синдикати «Тигр, що крадеться». Там ще є один синдикат, це Кей Кей Парк і синдикат Шве Коко. Їх там чекали працівники під, під прикриттям, по ідеї, так, які повинні були відкрити ці схемні центри і випустити звідти людей, і китайці їх виведуть через кордон на батьківщину. За офіційною версією, вони прийшли просто, щоб звільнити цих самих заручників громадян Китаю. Але в ході цієї операції сталася не досить таки приємна історія для М'янми і не досить таки приємна історія для Китаю. Через те, що китайські спецслужби під час цієї операції отримали міцних кривавих звіздюлей. Окрім е, того всього, е, охорони, там буквально простої охорони, яка є в кожному офісному центрі, у цих синдикатів М'янми була своя приватна військова компанія, яка нараховувала більше п'яти тисяч воєнізованих людей, тобто людей з автоматами і з іншими засобами для відбиття таких подібних атак. І, значить, китайські спецслужби отримали тирки, загинуло, по-моєму, десять спецпризначенців китайських, і всі пораділи, але потім подумали, блін, а яка ж буде реакція Китаю на це все? Реакція самих власників цього синдикату і Мін Січуаня, Сіучаня, вибачте мене, е, Сіучан, Сює, Сюєчана, Мін Сюєчана, це най, найбільший начальник усього цього схемного трафіку в М'янмі. Він одразу зрозумів, що вони натворили дуже великої біди, і він вийшов у прямий ефір і сказав, що всі, хто вбивав китайських спецслужбовців, будуть покарані. Ми з ними проведемо бесіду, і вони, ну, не, вони не залишаться непокараними. Але китайці в то все не повірили, йому передали якісь певні сигнали, і, грубо кажучи, він застрелився сам. Після цих подій М'янма відчула свою силу в захисті синдикатів, і хунта прийняла рішення, що буде їх все більше укріплювати, щоб наступний такий рейд взагалі пройшов безуспішно.
Хоча дехто із синдикатів виступав з тим, що нам все-таки треба помиритися з Китаєм, і там були різні пропозиції, або перейти на роботу по Таїланду, через те, що Таїланд не буде точно нападати на М'янму, або там перейти на якісь більш дальні країни, або видати Китаю там декількох чиновників м'янмарських і закрити це питання. Як ми знаємо, Китай ніколи не поспішає особливо, він все планує, подає помсту холодною і так далі. І поки ті там думали, Китай уже знав, як він їх за це все покарає. Китай не збирав там в армію в сто тисяч людей, щоб пройтися по всій М'янмі, вирізати їх всіх, ці всі схемні центри і повісити їх усіх на гілках. Не рушав він на ті маленькі чотири міста в М'янмі. Китай просто почав спонсорувати той самий альянс повстанців проти військової хунти в М'янмі. І вони почали отримувати просто-напросто все більші та більші військові перемоги всередині країни і відтісняли військову хунту на південь. Вони отримали новеньку артилерію, боєприпаси, гвинтівки, спорядження, бронежилети, каски і так далі. І просто-напросто Китай одягнув і спорядив м'янмарських повстанців, щоб вони боролися проти хунти. І тут уже військові М'янми почали розуміти, що перемогти їм в цьому конфлікті не вийде, тому М'янма почала передавати Китаю все більше та більше людей, але знову ж таки по-хитрому. Було е, видано, було видано сорок тисяч людей, які не задовольняли Китай. Вони, китайці, їм видали новий ультиматум, що вони хочуть отримати головних фігурантів, це голову клана Ваї, Баї, вибачте, голову клана Баї, Баю Шушенг, або голову клана Веї, Веї Сан і двох лідерів клану Ліу, це Ліу Гужі і Ліу Жінджян. Коротше, але знаєте, в чому нюанс? Нюанс в тому, що лідери цих кланів, як я вже й казав, це високі чиновники, які підпорядковувалися, які фінансувалися хунтою М'янми. Тому хунта не захотіла видавати своїх власних батьків-засновників, виходить, так? Ну, якого би біса вона їх видавала? Через те, що ну, це були просто нереальні е, вимоги у Китаї, які М'янма просто-напросто не могла виконати. Звичайно, мені здається, що в цьому був певний задум Китаю, він так і планував, що ці вимоги вони не зможуть ви, е, виповнити, ви, виконати, і тому вони будуть покарані найжорстокішим шляхом. В цю ситуацію в певний момент втрутився Таїланд, який переживав, що Китай зараз почне свою там свої обміни, свою якусь дипломатію, і все-таки ці синдикати переключаться на запуск схемного трафіка на Таїланд. Вони вже почали ловити сигнали, що це почало відбуватися, і мені здається, що м'янмарські чиновники хотіли це, це рішення продати китайцям. І ці центри схемного трафіка перемикалися поступово на Таїланд.
Таїланд в цей момент почав давити на М'янму, погрожувати їй тим, що вони введуть війська в такому випадку, і це було би епічно через те, що з півночі на м'янмарську хунту наступають повстанці, а з півдня могли наступати тайці. І М'янма поступово пішла на поступки далі для Китаю, і з січня цього року по лютий цього року було видано ще вісімдесят вісім тисяч людей. Китай побудував для цих людей цілий фільтраційний табір і оголосив полювання на усіх чиновників М'янми. Офіційно він сказав, що усі чиновники м'янмарської хунти від сьогодні під арештом повинні бути в Китаї і повинні бути покарані за китайськими законами. Більше двохсот тисяч силовиків поселилися вздовж кордону з М'янмою, там в певних містах. Вони побудували цілі фільтраційні табори для людей, які до них повертаються із М'янми, тобто екстрадовані люди. Ну, це ж десятки тисяч людей. І запустили цю, цю, це полювання за головами. Абсолютно всі ці арбітражники будуть проходити через фільтраційні заходи, там на якісь вони збираються залізничні станції і відбувають у різні табори, їх там допитують цілими днями. Повстанці зараз беруть під контроль все більшу і більшу територію М'янми. До речі, скоріш за все, скоро з'явиться нова республіка, яка замість М'янми буде називатися Ба. І три генерала М'янми вже були страчені. Військова хунта дев'ятого квітня оголошує повну мобілізацію в М'янмі вік людей, чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і жінок віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, а також лікарів до сорока п'яти років. Більшість молодих людей із прикордонних регіонів тікають зараз до Таїланду. І, до речі, Таїланд запускав евакуаційний рейс із М'янми, казав, що він може прийняти абсолютно всіх, кого завгодно. Але чомусь м'янмарці не повірили їм, і із М'янми вилетів абсолютно пустий літак до Таїланду. Вони, мабуть, переживали за те, що в Таїланді їх накажуть за таїландськими законами. А це досить такий відомий факт, що в Таїланді досить жорсткі закони, які регулюють азартні ігри. Це там доходить до довічного ув'язнення чи смертної кари, я не пам'ятаю, але крайня міра покарання – це діяльність в азартних іграх. Над лідерами злочинних синдикатів в якийсь момент було зафіксовано, що кружило до тридцяти дронів, які хотіли їх знищити, намагалися їх вбити, але мені здається, що там досвіду у м'янмарських повстанців ще не так багато, щоб вбити когось дронами. Вони ще не дійшли до того, до чого дійшли наші військові. Під час цієї операції з'ясувалося також, що тайські високопосадовці були спонсорами цих схемних синдикатів також. І також мали долю в цьому бізнесі, і на них оголосив також полювання Таїланд. І зараз лідери цих кланів разом з тайськими е- чиновниками вони кружляють на вертольотах по усьому регіону і домовляються, де би їм сісти, хто би їх прихистив, щоб їх не посадили в тюрму ні в Таїланді, ні в Китаї. Ну що ж, отакий от кінець. По суті, це кінець війни і, е, по суті, схемний трафік, трафік для просування казино знищив країну. Це унікальний історичний випадок, про який ми будемо колись читати у підручниках з історії, але отак от відбулося, і скоро з'явиться на карті нова країна, і її історія заснування буде мати пояснення про те, що таке схемний трафік в казино. Але моя думка в цілому така. Якби ці кібершахраї, які базувалися в М'янмі, не почали працювати на Китай, а обрали для себе якусь країну більш софтлі, наприклад, там Бразилію, Індію, Росію, Таїланд чи Філіппіни, тобто це країни, які не будуть свої розвідки напрягати на операції проти ста двадцяти тисяч людей, вони би існували і досі, адже таких кланів по світу і зараз надзвичайно велика кількість, вони перебувають в країнах третього світу, в країнах другого світу інколи перебувають і відчувають себе досить таки комфортно, бо вони працюють в мережі на віддалені країни. І і боротьба з ними – це досить таки проблематична штука. І лише країни-гіганти, такі як Китай і США, мені здається, більше ніхто, ну, Ізраїль також зараз це активно робить, більше ніхто не бореться радикальними методами з такою діяльністю шахраїв. Дякую вам, що ви подивилися. Сподіваюся, що вам було цікаво. Хочу вам нагадати, що у мене під відео завжди є посилання на дуже важливий збір для виготовлення корисних літачків. Дякую, що подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте, розповідайте друзям, ставайте спонсорами. Всім goodbye.